Друзі, всім привіт! В цей день, коли нам в дорогу, світла немає, води немає, тож я прибігла в салон краси Фіфа помити голову та зробити укладку.
Їдемо в село на день народження татуся, дідуся. І будемо ще попаримося в бані на другий день. Сьогодні 6 грудня. Так що влог буде цікавий і веселий. Я сподіваюся, буде цікаво. Залишайтеся.
Хоч ми їдемо на один день, але цього разу вирішили кішку взяти з собою. Вона була дуже задоволена.
Так, на UPG заїхали. Гарячий шоколад взяли. Так що будемо дорогою пити.
Дорога була легкою, тож ми із гарним настроєм заїжджаємо в подвір'я батьків, вітаємо нашого татуся з днем народження. Бачимо в тата гарний настрій. Звісно, всі голодні з дороги, вони голодні батьки та родичі наші найменші в очікуванні нас. Тож будемо зараз святкувати та вітати нашого іменинника.
Так, приїхали ми вже за стіл святкувати день народження татуся, племінниця, по сумістительству мама оцього чадіка.
Боже, це я мав. Зараз я візьму. А де теща?
Це бабуся ще одна.
Теща?
Так, і ось такий стіл накритий. Дивіться, холодець є.
Ой, я теж хочу сфоткати цю поляну.
Да, шуба є, бутербродики, печіночки. Боже мій! Це коли вони його встигли на фото?
Я рада, що так відносяться до тебе діти, що вважають, цінять тебе як батька. Мені дуже приємно, я дуже цього хотіла в житті. Я дуже рада, що мені попався в житті така людина, як ти. І бажаю тобі бути здоровим, успішним, багатим, щасливим. І дай Боже, щоб ти то хотів, щоб збулося те, що ти хочеш за тебе.
Спасибо, я ось до мене багатство. І це я цього хотів. І миру для дітей, і для всіх.
Любимо всі, цінуємо, поважаємо. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мене в будь-якій ситуації, мою родину підтримуєте, моїх дітей і внуків приймаєте. <laughs> Як цього. Дай вам Боже здоров'ячка міцного. Ви думаєте, що ви раді, що я коло вас є, що я вас догляну. Я рада, що ви коло мене є, що я маю до кого прийти, до кого пожалітися, до кого обнятися. Дай вам Боже довгих років життя, щоб ви були в мирі, злагоді і при розумі.
При здоров'ї, так?
Люблю вас.
Спасибо, друже.
Супер гарно, молодець.
Спасибо.
Дай, мамуль.
У мене пусто.
А як каже свиня?
<laughs>
А як каже корова? А киця як каже? А собачка як каже? Як собачка каже? Як собачка каже? А як кусається собачка? Як кусається? <laughs>
А де мама? Дамірчик, де мама? Де мама?
Покажи пальчика, де мама.
Нема.
Є.
А як дідусь каже? Як дідусь каже?
<laughs> Оце дідусь.
А як бабуся кашляє? Да, а який Дамірчик хороший? Давай. Який хороший?
Хороший Дамірчик.
Хороший. А давай похлопаємо Дамірчику, давай. Давай, хлоп, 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 хлопайте всі.
Ура!
Доця, це ж до рибка.
Він любить, як всі хлопають. Ні, як татко хропе. А пташечка літає, отако пташечка літає.
Він нагадав тобі.
А зайчик як пригає? Як пригає, давай. Приг, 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 приг. А покажи, де вушко бабусі? Де вушко? Ні, це в Дамірчика вушко.
Дамірчикова.
А очко де в бабусі? Де очко? Де очко? Є очко.
Зараз тикне тобі вовка.
А давай зроби піп-піп. Зроби бабусі піп-піп. Піп.
Вдячна. А мені є за що дякувати, тому що ви мене завжди підтримували і завжди вчасно давали поради. Слава Богу, Бог дав розум, я до них прислухалася.
Він сказав, за цього виходь.
<laughs> Ні, це взагалі по життю дуже багато таких порад від мами і від тата. Тато якраз такий якось теж в слушні моменти попадав, що вони були для мене дуже важливі і змінили моє життя в кращу сторону. Тож я вам дуже сильно за це вдячна і буду вдячна все життя. Спасибо вам.
Спасибо.
І хочу, щоб ви мене жили дуже довго, щасливо, при здоров'ї, при розумі. Ну, в принципі, у вас виходу особо немає.
Ну так, да, якщо носаками не будете копати, то ви ще поживу трошки.
Вас... Да. Бо я ваша дуже маленька дитина, я не дорослішаю.
Виключи фонарика.
Народженням, татусь!
Але господи.
З днем народженням, татусю! З днем народженням!
Тусю, з днем народження тебе.
6 на 9.
О, загадання бажання!
Чи 9 на 6.
Загадав.
Так, амінь.
Вітаю!
Амінь.
Да.
Інколи я задумуюся, як терплять мене мої батьки, тому що перед приїздом в село я з ними домовилась про одну зйомку, де повинна бути їхня присутність. Але після дня народження в них була така отечність на обличчі, тож я їм зробила масочки для обличчя. Потім ми в їхній хаті, бо в них окремо була хата, де вони проживали, зробили невеличку зйомку.
А живуть вони в бабусиній. Для бренду «Поруч» ми пограли гру.
Поговоримо. Дуже цікаво, всі деталі в мене в інстаграмі.
Лаванда все.
Да, прийшли
Лаванда.
в баню попаритись.
А щось її не чути.
Нова Січ називається баня. Хочу показати тут всю та.
Тут є переодягалки всі, є де переодягнутися. Фен, висушити, зеркало. Сестричка прийшла! А, клас, так швидко! Ти мені лівчик принесла? Брешеш.
Без
Ні.
Я ж не склероза просто.
Оля, Оля прийшла! І це саме є. Зараз тут покажу. Тут душ.
Лариса теж є.
А чого тут темно?
Лариса є?
Да?
Ну як же?
Ну все. Тут душ так.
Я тобі цього купальника принесла.
Супер, зараз вдягаюся. Душ. А тут на нас чекає банька. Гаряче. Боже, як я вже хотіла в баньку.
Доброго.
Да, нам вже чайок принесли. Бублики, чай, все як має бути.
Тільки трохи.
Ми ось набрали всяких смаколиків, мама вже чайок
Бери, їж, уже все.
Такий курсі будеш сидіти, хоч ще й в жилеті, та ще якось я.
п'є. Мама дуже замерзла. Так що будемо ось так.
Щоб ти мені була здорова.
Оля, ні, ні, я буду.
Вже багато років триває така традиція, тато нас проводжає, діти мої машуть йому рукою, тато нам вслід також. І він стоїть до останнього, поки ми не повернемо на іншу вулицю. Це один із таких зворушливих моментів, які запам'ятаються точно на все життя. Мамині столи, закрутки. Також вони будуть завжди цінитися та обожнюватися. Загалом так хочеться, щоб вони жили дуже довго і при здоров'ї, в мирній країні. Друзі, впевнена, що вам сподобалось це відео. Будьте активними на моєму каналі, ставте лайки, коментуйте. І хочу вам сказати, саме головне – миру та злагоди в кожній родині.